Наші українські часникові пампушки, але сьогодні у версії із сиром неймовірно смачні. Для початку для опари з'єднуємо дріжджі, цукор, борошно та тепле молоко. Добре перемішуємо і залишаємо, щоб опара активувалась. Тим часом з'єднуємо яйце та сіль та трішки збиваємо вінчиком, додаємо опару, олію та поступово борошно, яке попередньо просіюємо, і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім вимішуємо руками. Залишаємо підійти на годину-півтори. Після цього тісто обминаємо та ділимо на невеликі шматочки. У кожен шматочок викладаємо частину сиру, у мене це моцарела, та защипуємо краї, формуючи кульку. Перекладаємо на деко, змащене олією, і даємо булочкам підійти. Після цього випікаємо до готовності. А поки випікаються булочки, готуємо ароматне масло. Додаємо до розтопленого масла нарізаний кріп та мелений часник і змащуємо гарячі булочки.